На сьогоднішній день дуже велика кількість компаній відкривають свій бізнес за моделлю по підписках, тому що це дуже прибутково і це вигідно як для засновників таких компаній, так і для своїх клієнтів, учасників того чи іншого клубу. Звичайно, підписки – це вже відповідна компанія, яка об'єднує людей за цінностями та інтересами. І спостерігали ви чи не спостерігали за собою, але кожен із нас також являється учасником того чи іншого клубу. Ми являємось, наприклад, підписниками тих чи інших провайдерів, які надають нам мобільний зв'язок, інтернет-послуги. Більшість людей використовує платні соціальні ресурси, де їм комфортно працювати без реклами, і вони також сплачують свою щомісячну підписку. Це вигідно, але чи ви зустрічали таку компанію, яка б отримувала дохід і ділилась із усіма своїми учасниками своїм доходом? Мабуть, ні. Я зустріла таку компанію, і я почала розвиватися в ній, тому що вона дає абсолютно кожній людині з будь-якого куточка світу працювати на умовах франшизи, де дається готовий бізнес під ключ, і ця франшиза коштує лише $50. В цій сумі дві цифри. $40 – це одноразове членство з клубною компанією. Мова зараз йде про клубну компанію Livegood. Це американська клубна компанія, яка зареєстрована в штаті Флорида, Америки. В неї чесна, правомірна діяльність. Ця компанія набирає неабиякої популярності, тому що це перша в світі компанія, яка запропонувала партнерську програму. І кожен учасник цього клубу має право отримати 7 видів грошової винагороди за умови залучення нових членів клубу, як клієнтів, так і партнерів. Подумайте, вигідно вам це чи ні? І давайте для вашого розуміння я зроблю такий приклад. Більшість людей знає клубну компанію Amazon Prime. Можливо, знає просто як торговий майданчик, де люди купують різні товари. Так ось це Amazon Prime, який на світовому ринку 30 років, і там налічується 220 мільйонів підписників. Кожен із цих підписників сплачує близько $15 на місяць, щоб купувати різні товари за ціною більш вигіднішою і з безкоштовною доставкою в більшість країн світу. Кіноконтент із назвою Netflix, він об'єднав теж більше 200 мільйонів підписників, і люди з радістю платять від 15 до 20 доларів на місяць, щоб переглядати свої улюблені кінострічки без реклами і користуватись таким сервісом. Але жодна з цих компаній не ділиться своїм прибутком зі своїми підписниками. Уявіть собі, які це гроші і скільки років працює саме такий бізнес за моделлю підписки. Звичайно, кожен засновник такої компанії, він мільярдер, він дуже багата людина. Ось клубна компанія Livegood на чолі із чотирма найуспішнішими бізнес-лідерами, які в свій час розвивали різні бізнеси, як онлайн, так і офлайн. І вони зрозуміли, що треба змінити світ, даючи людям дві можливості: це бути і залишатися здоровими без переплат, тобто дати людям продукцію клітинного здоров'я, продукцію wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття за ціною, доступною для кожного без переплат. І щоб ця продукція, звичайно, була високої якості, тому що споживач сьогодні дуже розумний, грамотний, він може на різних маркетплейсах знайти для себе вигідну ціну, але скажу вам так, що клубна компанія Livegood найперша в світі, яка дає найнижчу ціну за найвищу якість. Рекомендую здійснити екскурсію по сайту клубної компанії Livegood, завітати на маркетплейси, перевірити більше 50 найменувань продуктів, які змінюють життя великої кількості людей. Ви побачите відгуки, ви побачите ціну як роздрібну, яка є конкурентно спроможною і цікавою, і нижчою, ніж навіть у більшості компаній. І, звичайно, ви знайдете ціну для учасника клубу. Якщо ви бажаєте просто бути клієнтом, споживачем, у вас відкривається можливість за підписку в розмірі 9 доларів 95 центів на місяць купити будь-яку продукцію в будь-якій кількості за ціною учасника. Це крута можливість, тому що ви насправді просто будете тут вигідним клієнтом, який буде постійно купувати свої улюблені продукти і почувати себе енергійно. Ви будете знати всі компоненти, з яких виготовлений той чи інший продукт, тому що вся компанія на своєму сайті вже надає сертифікати і оцінку незалежних лабораторій, які перевіряють сировину. Ну і, звичайно, кінцевий продукт має світові сертифікати. Все ви це можете бачити вже на сайті клубної компанії Livegood. Якщо ви бажаєте будувати бізнес, у вас відкривається можливість придбати франшизу, так як і я, за ці ж самі $50. І як я раніше сказала, що в цій сумі є дві цифри, це $40 одноразове членство та щомісячна підписка в розмірі 9 доларів 95 центів. І хочу зауважити, навіть наші провайдери, я користуюсь провайдером lifecell та Kyivstar, вони періодично змінюють свої тарифні послуги і збільшують свою абонплату. У клубній компанії все робиться для того, щоб ви були максимально задоволені і мали можливість купувати свої улюблені продукти, заробляти на залученні нових учасників і сплачувати фіксовану свою підписку в клубній компанії лише 9 доларів 95 центів. Ну, знаєте, це десь 400 гривень. Ви скажете, навіщо мені платити кожного місяця 400 гривень для того, щоб я була в якомусь клубі? Можливо, один раз замовлю собі ці продукти. Відкрию такий невеличкий секрет, що ця клубна компанія просто неймовірно щедра, тому що за вашу підписку щомісячну і без залучення нових учасників до клубної компанії Livegood для вас відкриті можливості пасивного доходу. Просто за те, що ви є там підписником. Що таке перелив? Це коли всі учасники клубу з усього світу сплачують свою підписку в розмірі 9 доларів 95 центів, Від цієї сплати вам буде перераховуватися по 0,25 центів, тобто 2,5%. З часом за таким видом бонусу ви максимально можете щомісяця отримувати 2047 доларів. Звичайно, це не буде сьогодні, завтра, це може бути через рік, ви можете спочатку отримувати 50 доларів, 100, 200, 300, але така можливість є. Це бізнес, який прийшов на десятиріччя. І повірте, з часом клубній компанії Livegood буде так само, як і в Amazon, і навіть більше. Тому що це ті ключові переваги, які цікаві абсолютно для кожної людини. Засновники зробили цю можливість заробітку як пасивного, так і активного для будь-якої людини. І незалежно від того, чи ви мама в декреті, чи ви студент, чи ви пенсіонер, чи ви людина, яка займається своєю основною справою, у вас відкривається така можливість отримати пасивний дохід. Звичайно, я, як учасник, який формує свою команду ком'юніті, запрошую вас до загальної співпраці. З радістю вам допоможу і покажу, як ви можете тут заробляти 7 видів грошової винагороди. Той учасник, який створює команду, звичайно, не самостійно, з 2,5 тисячі учасників, має можливість, окрім 6 видів доходу, клубна компанія вам іще буде виплачувати додаткову премію в розмірі 2% від світового товарообігу. Товарообіг – це є продаж продукції, це є продаж членства, учасники, які долучаються як партнери, які сплачують своє членство в розмірі $40 і, звичайно, від щомісячної підписки. Ось така крута можливість. Тому я вас щиро запрошую зробити безкоштовну реєстрацію, зробити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії Livegood і приєднатися до моєї команди. Будьте клієнтом, купуйте продукти, які змінюють ваше життя, будьте партнером і майте додаткове та основне джерело доходу. Ви купуєте в клубній компанії продукцію лише за власним бажанням. Бізнес і споживання продукту відокремлені один від одного. В клубній компанії головним її продуктом є членство, підписка. Якщо ви вмієте продавати і можете залучати сюди як клієнтів, так і партнерів, на цьому ви і заробляєте. Знаєте, родзинкою пасивного доходу в клубній компанії є можливість саме того часу для того, щоб вам розібратись, як створити свої соціальні мережі, як вибудувати свою стратегію бізнесу і розвивати її в понад 200 країнах світу. Всі презентації, вся необхідна інформація є від засновників клубної компанії Livegood. Звичайно, лідери наші також будують свої великі команди, вони проводять тренінги, навчають своїх учасників. Я маю свою стратегію, своє бачення ведення цього бізнесу, тож якщо я вам цікава як людина, будь ласка, запрошую вас до своєї команди, і ми разом будемо з вами партнерами розвивати бізнес і допомагати іншим людям.